Днями онлайн-видання «Таймс ЦТ» випустило декілька статей про обласну клінічну лікарню імені Гербачевського. Згідно слів автора, кошти, які виділяє ен ес зе у на потреби військових, використовуються на розхідні матеріали, а усі медикаменти забезпечують волонтери. Про неналежне розподілення коштів і недостатнє фінансування виданню розповів завідувач ортопедично-травматологічного відділення Валерій Яковлев. Ми також вирішили з ним поспілкуватися. Однак на камеру чоловік говорити відмовився та в особистій розмові повідомив, що після публікації статті адміністрація лікарні почала на нього тиснути, а кімнату з медикаментами опломбували. Відео підтвердження оприлюднили пацієнти лікарні.
Отак у наших врачів опечатають медикаменти, які надають волонтери. Костно-гнойне хірургічне відділення. Врач Валерій Павлович, Іван Ніколаєвич.
Після вчиненого тиску Валерій Павлович сам став пацієнтом кардіологічного відділення. А поки лікар одужував, ми вирішили пройтися палатами травматології та дізнатися у пацієнтів, чи отримали вони належну медичну допомогу.
Лікар бомбезний. М, Таких лікарів вже мало що є. Допоміг сильно, бо не хотіли братися за плече, за те, що дуже тяжка травма була. Там півлопатки нема, ключиці не було, і Валерій Павлович склав іменно докупи, бо мали відрізати руку.
Я попав в саме те місце, до, саме до того лікаря, до якого треба було. Ставити на облік, потім відправляти, знімати з обліку. Це все бюрократія, просто я не розумію, у мене таке враження, що направлено проти нас, солдатів, які, яким потрібна допомога.
Тож виникло питання, хто ж забезпечує відділення медичними препаратами та обладнанням? Головний лікар повідомив, що ен ес зе у виділяє кошти на усі потреби пацієнтів.
Відділення забезпечено повністю всім необхідним для того, щоб виконувати свою функцію. Хоча це правда, ми не відмовляємося. Нам цього року Міжнародний фонд міжнародної солідарності європейський подарив спіральний комп'ютерний томограф вартістю один, новенький, вартістю один мільйон євро.
Працівники ж травматологічного відділення розповідають, належне лікування та медикаменти для військових лікарня не забезпечує. Подекуди медикам доводилось купувати препарати навіть за власний кошт. Але, за їхніми словами, рятувати бійців у першу чергу допомагають волонтери. Останні ж кажуть, за поточний рік передали медичному закладу допомоги на сотні тисяч гривень.
Основне, що ми передавали, це е, титанові спиці. Ми робили під них збор там на сто тридцять три тисячі. Е, Титанові спиці для оцих апаратів, що він спасає е, хлопцям е, кінцівки.
Я відкликнулася на перше прохання Валерія Павловича, і це був е, лінійний дерматом, це прилад для трансплантації шкіри. Валерій Павлович почав ділитися тим, що Не дерматомом єдиним закінчилися його потреби, і він має постійну катастрофічну потребу в стержнях Шанца. Це стержні, які використовуються для фіксації кісток.
Окрім цього, волонтери допомагали травматологічному відділенню з доукомплектацією електрокоагулятора, передавали перев'язувальні матеріали та медикаменти.
Ми привозимо допомогу у вашу лікарню тільки тому, що ми довіряємо чесному імені репутації пана Яковлева Валерія Павловича. А якби не було там Валерія Павловича, навряд чи б я продовжувала передавати.
Згідно відповіді головного лікаря на інформаційний запит видання, у дві тисячі двадцять другому році на медикаменти для відділення витратили понад два мільйони гривень. За вісім місяців поточного – близько восьмисот тисяч. Сума зменшилась удвічі.
Є перехідні, ну скажімо так, перехідні лишки. Якщо ми, припустимо, минулого року закупили там, образно кажучи, на сто гривень виробів медичного призначення, так образно кажучи, то і їх минулого року ми не використали. Ми їх використовуємо і в цьому році.
Лікарі ж травматології констатують, за поточний рік прийняли понад шістсот сорок пацієнтів, тож усі так звані надлишки давно закінчилися. А чи буде надходити допомога від волонтерів і надалі? І чи дослухається адміністрація до потреб, медпрацівники не знають. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал Ск один.